Будемо його максимально популяризувати, доносити до людей в громадах. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що в межах Черкас відбувається величезна кампанія по підтримки ментального здоров'я. Так, вона не називається таким чином, але є безліч програм по підтримки психічного здоров'я, так? І психічного, і психологічного напрямку. І громадські організації дуже класно працюють в цьому напрямку, і неурядові, і урядові. Що стосується громад, особливо маленьких, люди там обмежені в певній отриманні інформації і в ресурсах, в тому числі інформаційних. Тому ставимо за мету амбітну собі доносити максимально цю інформацію до територіальних громад. Вже почалась робота активна з ними, із сільськими радами, територіальними громадами, для того, щоб саме населення, яке сконцентроване там, а там велика кількість і внутрішньо переміщених осіб, і ветеранів, і членів сімей, і діти, які потребують нашої уваги. Саме робота з ними першочергова в нашому плані. І ще по інформаційно-роз'яснювальній роботі плануємо а, зробити інформаційні куточки з ментального здоров'я, ти як в різних структурах, державних, приватних, громадських, там, де а, дійсно концентрація великої чисельності осіб в різних категорій цивільного населення і тих осіб, які потребують додаткової уваги. Зокрема, це і школи, в першу чергу, для дітей, це центри зайнятості для відвідувачів, ЦНАПи, територіальні громади і різні різні установи, де буде зосереджена, в цих куточках буде зосереджена максимально конкретні поради, як справитись з тою чи іншою ситуацією, як протидіяти стресу, як, як виявити в себе ознаки посттравматичного стресового розладу, тому що, на жаль, ми не вміємо не те, що піклуватися про своє ментальне здоров'я, ми не вміємо дати критичну оцінку і зрозуміти, що ось вона червона лінія на підході і потрібно звертатись, можливо, за допомогою.